Так, кондиціонер працює вже хвилин, мабуть, 15 або 20. По фреону, по трубкам бачимо, на обох кранах роса, це нормально. Дренаж я прочистив, бо вода не бігла, ну це не є питання. От. Внутрішній блок просадив температуру до 23 або вже може і 22 градуси. Температура, яка йде з блоку, градусів 8. Значить так. Що у нас зараз? Так, 23. Ну це хвилин 15, як включив. Ніяких нарікань на роботу не бачу. Фільтра чисті. Конденсатор і випаровувач чисті. Утечок фреону не знайдено. Все в нормі, компресор працює. Це так.